У Дніпрі на вулиці Степана Рудницького, тридцять дев'ять, мешканці вже дев'ять років власноруч дбають про благоустрій подвір'я. Об'єднавшись О С Б Б, вони створили затишну, комфортну територію, яка стала улюбленим місцем відпочинку для всіх поколінь. Тут ростуть декоративні дерева, кущі, квіти. Є дитячі та спортивні майданчики, мангальна зона з лавками та столами, охайні газони. А ввечері подвір'я прикрашають інсталяції та ліхтарі, які додають тепла та затишку.
У нас є окрема група жіночок, які дбають про декоративні рослини. У нас є і тиси, піраканти, катальпи, двісті вісімдесят кущів самшиту. Наразі вже сезон хризантем. Це все купується за власні кошти, насаджується, доглядається. У нас з самого початку був підхід пов'язаний з тим, що ми маємо системно за цим доглядати. Раз на тиждень, а влітку два рази на тиждень, наші жіночки це все поливають, доглядають. Завжди тут є приємне свіже повітря, волога. Тому отак, отак у нас вийшло за дев'ять років зробити, по-перше, для себе і для нашого міста те, що ми живемо тут.
До початку робіт територія була занедбаною, хащі, сміття, ніхто не хотів купувати тут квартири. Але після загальних зборів мешканці вирішили, подвір'я треба змінювати, і почали працювати. Восени та взимку прибирають листя та сніг, а навесні більше відпочивають.
Коли дуже багато помічників і люди хочуть це зробити, то це відбувається дуже швидко. Звісно, це потребує фінансових вливань. Однак, якщо у нас є мета, я розумію, що у нас перегород ніяких не може бути. Це комплексний підхід, і він постійно повинен пропагандуватись, ну, в спільній групі будинку, щоб люди розуміли, що тут не можна щось ламати, щоб правильно тут доглядали і правильно використовували місця загального користування.
Допомагала і міська влада, зокрема, зробила тротуарні доріжки. О С Б Б вже подало документи на право користування земельною ділянкою. Після цього питання її офіційного отримання буде внесено до кошторису. Але головне правило залишається незмінним. Усе, що можливо, мешканці роблять самостійно.
Що стосується прибудинкової території, тут все просто, це все звично. І хто хоче, той допомагає. Одна е, ініціатива пов'язана з будівництвом спортивного майданчика е, і укладкою рулонного газону, відновлення, там дітлахи дуже полюбляють футбол грати. Е, і ще одна була ініціатива, це коли було необхідно докупити декілька дерев, катальп, туї, можжевельники, щоб ми посадили на ті місця, де ми робили реновацію клумб.
Місцеві жителі задоволені, у кожного є своє улюблене місце. Літні люди проводять час на лавках, батьки з дітьми на гойдалках.
Ну як, ну нормальне життя, що в них вроді все є. Головне, щоб не, не гуділо і не падало.
Оце все, саме лучше. Ну, а так чистенько все, що.
Но единственное, что хорошо, садик, тут все под боком, школа. Сам районный центр построили, там компьютерный клуб строится, все процветает. Ну, то, что оно все светит, никогда не ломается, тут все освещается. Тут даже когда придешь, поздно уже гуляешь, сидишь с кем-то, но все равно все видно. Все под боком, все хорошо, все удобно. А як збиратися, ну, всі, всі разом, ну, чтобы не кто-то один что-то делал, а все вместе.
Переселенка з Лозової Діана тут живе п'ять років. До цього був Харків, Павлоград. Нині вона активна учасниця всіх ініціатив. Укладала газон, фарбувала бордюри, чистила сніг снігоприбиральною машиною.
Ми це все вирівнювали е, самостійно, потім відбирали щебінь, і діти допомагали. Спочатку все це було е, ну, там, вилами, граблями, а потім вручну кожну, там, кожен камінчик, щоб він не заважав стелити цей рулонний газон. Ну, настільки такі мешканці, ну, вони відносяться як до власників, вітаються і все це. Ну, і якби і з нами якісь питання обговорюють, хоча, по суті, ми ніхто, але все-таки до уваги беруть думку і, ну, дослухаються.
У планах мешканців і надалі доглядати за подвір'ям. Газони потребують регулярного поливу, рослини догляду, а територія чистоти. Мешканці радять іншим О С Б Б головне бажання та згуртованість. І тоді подвір'я стане красивим навіть власними силами.